Інколи у кожної сильної успішної жінки виникає такий момент, коли ти розумієш, що тебе трохи не вистачає. Що сил вистачає лише на підтримання порядку, але не на себе. Особисте життя, гроші чи навіть успішний бізнес чомусь більше не приносить радості. Саме тоді нам потрібен хоча б маленький перезапуск. Я знаю, як складно знайти час, як постійно здається, що ти потрібна геть усім. Але спочатку надягніть маску на себе. Ми всі пам'ятаємо добре це правило. Тому я, як жінка, яка постійно працює і все знає про успішних жінок, зробила маленький, але дуже крутий курс на 5 днів. Він не буде займати у вас багато часу. Але щодня ви будете дивитись маленьке відео, виконувати завдання, а інколи навіть медитувати. Я гарантую вам, що за ці 5 днів ви розберете себе і зберете заново, і вам дуже сподобається цей стан. Просто спробуйте. Пишіть в коментарях слово "перезапуск", і я надішлю вам посилання на цей дуже класний курс. Я гарантую, що за 5 днів ваш стан значно поліпшиться. І та вродлива жінка, яку ви щодня бачите в дзеркалі, буде сяяти ще більше.